Привіт! Сьогодні запишу відео, як я аналізую трафік з платної реклами з Facebook на сайт. Щоб це робити, обов'язкова умова, що посилання повинні бути марковані за допомогою U T M-міток. Перше, що робимо, зараз я зайшов в Google Аналітику, і перше, що я роблю, це обираю період, який мене цікавить. Наприклад, останній тиждень, сім днів. В першому пункті у нас Report Snapshot нам показує, скільки взагалі користувачів було на сайті, це приблизно тисяча, і середній час залучення п'ятнадцять секунд. Далі, що я роблю, дивлюсь джерела трафіка за допомогою Traffic Acquisition. Тобто це залучення по трафіку. І тут оця, оцей вигляд мене не дуже цікавить, бо тут немає розбивки по кампаніях, тому я одразу обираю Session Source. Session Source – це наші марковані всі кампанії. Я знаю, що компанія маркована таким ідентифікатором, вона там відповідає якимсь креативам, якомусь таргетингу. Тому я дивлюсь, наприклад, мене цікавить InstaStory Rem Pro. Це якийсь ремаркетинг, я бачу, і це е, Instagram Story. Окей. Копіюю цю, цю, цей ідентифікатор, я його сам, да, прописав, і йду сюди в Comparison. Додаю порівняння. Тут треба натиснути Створити нове, обрати Source. Так само обираємо Session Source і Exactly Matches InstaStory Rem Pro. Apply. Після цього, як ми додали цей фільтр, аналітика нам показує порівняння. Порівняння всіх юзерів і нашого обраного сегменту юзерів. Цей помаранчевий – це наш обраний сегмент. Але нас цікавить, тут нам не дуже цікаво, нам зараз цікаво, куди користувачі потрапили після того, як натиснули на рекламне повідомлення. І для цього я йду landing page. Facebook, аналітика нам знов показує зараз порівняння всіх юзерів та нашого сегменту, але нас не цікавить порівняння, тому я одразу відключаю All Users. Це важливо робити кожен раз, коли ми переходимо, бо вона його включає кожен раз. От, і таким чином ми бачимо, що весь трафік з цього, з цієї мітки потрапив на сторінку Value Proposition, це наш курс "Формула цінності". Загалом було двісті одинадцять користувачів. Це можна записувати як результат за е, цей період. Далі, що мене цікавить? Мене цікавить е, залучення. Тут я вже бачу залучення по часу, бо тут пише Average Engagement Time, і воно нуль секунд. Це погано. Але мене ще цікавить залучення по скролу, скільки користувачів почали скролити, і по engagement. Тому я переходжу в Events. Знов аналітика автоматично мені включає All Users, я його вимикаю. У мене залишається тільки е, мій сегмент. І я бачу, що загалом тут було двісті одинадцять цих користувачів. З них User Engagement спрацював тільки у одного. Це означає, що якщо ми один поділимо на двісті одинадцять, це буде наш процент залучених користувачів. User Engagement – це таке особливе, особливий івент в аналітиці. <clears throat> Просто прочитайте про нього, стане зрозуміло, що він означає. Умовно кажучи, що він показує кількість користувачів, які провели на сайті більше десяти секунд або відвідали дві сторінки. Тобто у нас було таких дуже мало. І е, івент з назвою Scroll я тут взагалі не бачу, тому що, скоріш за все, його не було, тому що ніхто не почав скролити. Ну, тобто це дуже погано, і ми можемо сказати, що кампанія з ідентифікатором InstaStory RAM Pro, вона неефективна е, повністю. Так само робимо з іншими всіма кампаніями, розписуємо і робимо зводну таблицю. Це все.